В цьому відео хочу показати, як ми живцюємо тую смарагд. Зараз ви можете бачити саджанці, які живцювалися минулого року, та бачите їх кореневу систему. Відео вийшло досить довгим, постарався показати та розказати всю основну інформацію. Для тих, хто вже цим займається, навряд чи почуєте щось нове, а для новачків постарався розповісти все максимально зрозуміло та з деякими нюансами. Приємного перегляду! Торф використовується Реківа. Ось цей мішечок вже закінчується. P H п'ять і п'ять. Дуже добре розвалюється. P H п'ять і п'ять, фракція від нуля до семи. Щоб у нас в касетах він гарно тримався, щоб гарно касетами забивався. Таких нам потрібно три відра. Та додаємо відро агроперліта, фракція до трьох міліметрів. Цим пилом дихати не бажано, тому почекаємо, доки осяде, та почнемо перемішувати. Ретельно перемішуємо, за можливістю різні комочки стараємося прибирати. Далі беремо ось такі касети, сто сорок чотири комірки, висота шістдесят міліметрів. На мою думку, це оптимальні касети для цієї справи. Набиваємо їх торфом. Зрівняли торф в комірках, беремо іншу касету і притрамбовуємо. Притрамбовую я досить сильно, але так, щоб не зламати касету. Далі знову досипаємо торф, вирівнюємо. Вирівнюємо, залишки прибираємо. Касета майже готова. Тепер потрібно її гарно пролити водою. Беремо нашу касету і гарно проливаємо водою.
Але потрібно обережно, щоб під великим напором води торф не вимивало із клітинок. Так, цього вистачить. Чекаємо, доки зайва волога стіче. Так, ми трохи почекали. Зайва волога у нас стікла. Як бачите, торф знову трохи просів. Робимо наступне. Нашу суміш, наш субстрат знову додаємо на касету та вирівнюємо. Зайве прибираємо. І сюди вже можемо вставляти наші живці на вкорінення. Так, це у нас підготовлені живці, які ми з вами зрізали з дерева, з туї. Так. Зараз я вам покажу. Живці в нас бувають дуже різні, вони можуть бути. Головне, що нам потрібно запам'ятати. Нам потрібно три-чотири сантиметри, щоб була одерев'яніла ніжка. Так. Та не дуже багато хвої, тому що багато хвої будуть, можуть грибки розвиватися. Тобто нам потрібно, щоб застою повітря було якнайменше, щоб воно гуляло, щоб повітря гуляло, і тоді у нас буде менше хвороб. Так, ми будемо обробляти від хвороб, але все одно не бажано, щоб було застою повітря та вологи, тому що ми будемо постійно їх поливати, постійно оприскувати, і щоб між хвоїнками було якнайменше вологи, щоб вона там не застоювалася. Тому ось цю ніжку ми трішки укорочуємо. Відривають деякі з п'яточкою, ми цього не робимо, тому що для маточних дерев це дуже, дуже погано. Ми багато не навідриваємося, тому ми зрізаємо. На вкорінення це, як на мене, не впливає. Хвої тут у нас достатньо багато, тому ми її підрізаємо.
До речі, хвоя не бажано, щоб була на касеті, але так, щоб я вам показую, тому потім поприбираю. Е, також на рахунок цього живця ви можете бачити, що ну, досить еластична в нього ніжка. Буває, взагалі ніжка так досить погано тримає е, сам живець, але на вкорінення це не впливає. Вони вкорінюються, можливо, трішки довше, але вкорінюються. Тобто ось це гарно підготовлений живець. Таким чином ми його потім в укорінювач і вставляємо в касету, поки відкладемо. Ось такий вид живців. Все такий, можна сказати, ідеал, плюс-мінус. Також ми зачистили нижню частину від хвої, тому що нам, щоб хвоя не доторкалася до нашого торфу. Бажано, тому що вона може загниватися. Але коли в мене доторкається, я в цьому проблеми особо і не бачу. Так і залишаємо. Виймати живець, підрізати там, ми цього не робимо. Наступне, в нас ніжка досить довга. Так, і тут відстань, ну не три-чотири сантиметри, але достатньо, я вважаю. Тому з цього живця ми можемо навіть зробити два. Тобто зрізаємо ось тут. Цей поки відкладемо. Так, тут ніжку вкорочуємо. І зайву хвою зрізаємо. Все, готовий живець. Беремо цей. Нижню хвою також відриваємо. В принципі, ну, мені більше подобається, коли ніжка вища, тому ось це, ось це ми приберемо, а це залишимо. В різопон у нас в укорінювач приблизно сантиметр півтора, і десь на сантиметр вище ми вставляємо в торф. Тому ось такий живець я вважаю досить непоганим. Да, не бажано, щоб він такий був, але це не критично. Якщо ми можемо зробити два живці з гілочки, ми це робимо. Ось тут ситуація така сама. Живець сам по собі хороший, в ідеалі. Зараз я вам покажу. Ось це ми прибираємо, хоча могли так само зробити два живці. Прибираємо зайву хвою. Так. І укорочуємо ніжку. Ось такий живець у нас вийшов. Наступне. Живець із короткою ніжкою. Так само, як ми на тому робили. Ніжка коротенька, тому нижню хвою ми або відрізаємо, або відриваємо. Краще, звісно, відрізати.
Зайву прибираємо. І ось так у нас виходить. Це теж внизу приберемо. І так як в нас живці вже нарізані, якийсь час лежали, ми оновлюємо зріз. Тобто такі самі живці ми відправляємо. Коли ви їх отримуєте, бажано зрізати, ну, поновити зріз. Тобто хвої у вас там буде більше, тобто доготувати у вас живець, тому що він декілька днів у вас міг лежати, поки до вас доїхав, тому бажано це зробити. Далі у нас такий вид живців з верхівки. З верхівки туї. Зараз я покажу на рослині, що саме я маю на увазі. Ось у нас живці з верхівок. Дехто каже, що вони погано вкорінюються, але я в цьому проблеми не бачу, вони в мене вкорінюються досить нормально. Тому, але з них можна зробити декілька. Дивіться. Тут я зрізаю, все-таки ніжка коротенька, мені не дуже подобається. І тут ми дивимося, ще є досить багато дерев'янілого, тому ми це підрізаємо, робимо один живець, один повноцінний, так в нас є. І ось інший. Зайву хвою прибираємо внизу і ось залишаємо такий результат. Ідеальний живець для вкорінення, трішки ще підріжемо. І все. Тобто таким чином у вас можуть бути дуже-дуже різні живці, дуже різні живці, матеріал для цих живців, так, з якого ви нарізаєте. Але основне це ніжка, бажано три-чотири сантиметри. І щоб була хвоя, тому що просто з гілки ви нічого не виростете. Далі укорінювач і торф. Все показую. Так, це наш укорінювач, різопон одновідсотковий. У нас така баночка п'ятсот грам. Бувають інші менші фасовки, дехто сам розфасовує, продає. Головне знати, в кого купувати, тому що дуже і дуже багато підробок. Нам п'ятсот грам потрібно на нашу кількість, можливо, навіть не вистачить. Але працювати з такою великою банкою незручно, тому ми відсипали в меншу і працюємо з нею. Беремо наш укорінювач різопон, беремо наш живець Та одерев'янілою частиною десь на сантиметр півтора орієнтовно занурюємо в укорінювач. Далі зайве ми струшуємо. Можете бачити, і так досить гарно налипає. І вставляємо в нашу касету і придавлюємо. Вставляємо орієнтовно е, на ту ж глибину, що й занурювали, плюс сантиметр. Ось, у нас зелена частинка виходить е, трішки там в торфі, але те, щоб вона загнилася, це вже контролювати потрібно поливом. Тому що, ну, якщо буде е, дуже багато вологи, загниється не лише зелень, а загниється й одерев'яніла частинка. Тобто хвої в нас небагато, місця в нас вистачає, тобто працювати з цим дуже зручно. Наступне, що ми робимо з нашими живцями. Беремо ось такий розпилювач, або це може бути оприскувач будь-який. Головне, нам дуже-дуже мілка, типу як пил навіть. Тобто оприскати наші живці. Це потрібно робити регулярно. Зараз я вам розповім про умови, які нам потрібно надавати живцям. Поставили ми на місце наші живці. Тепер залишилося саме легке в лапках. Забезпечити їм потрібну, потрібні умови протягом мінімум шістдесяти днів, але так як погода не ідеальна, у нас умови ми ідеальні зробити не зможемо без всяких підігрівів і тому подібного. Потрібно розраховувати на три та більше місяців. три-чотири місяці у нас мають бути перші корінці. В нас живці стоять просто на землі. В нас земля піщана, тому ніяких калюж тут не буде. Дехто робить на стелажах, для того, щоб краще була повітря, краще заходило. Але я думаю, що цю функцію у нас виконує агроперліт, тому повітря в ґрунт заходить, ну, має заходити досить добре, а вода буде уходити, тому що у нас піщаний ґрунт, застою води теж не буде. По умовах, що потрібно для рослин. Максимально висока вологість в теплиці або в парнику, будь-де, де ви їх будете пророщувати. Ось така у нас висить штука, показує вологість повітря, температуру в теплиці. Не ідеально. Я розумію, що є похибки, але хоч приблизно ми можемо розуміти е, параметри в нашій теплиці, так, температуру та вологість. Ідеальна температура шістнадцять-вісімнадцять градусів, бажано вісімнадцять для нарощування калюсу, але контролювати дуже чітко до градусу ми все одно не зможемо, це ми покладаємо більше на погоду. Але обов'язково затінення, сітка притінення має бути обов'язково. Ось у нас теплиця, вона вся притінена. І все одно я бачу, що потрібно буде частково ще притінити додатково, тому що сітка, малий відсоток я взяв, брав як вісімдесят відсотків, прислали, напевно, п'ятдесят-шістдесят, наскільки я зараз розумію, але ну, викидати я її не буду, просто ще один шар, ось тут, де сонце попадає, ще один шар уже із середини повішу, тобто прикрию ще живці, тому що сонце з них витягує вологу, що нам не потрібно, вони посохнуть і все. Нам потрібно дати їм максимально високу вологість. Температуру покладаємо на погоду, але якщо температура там більше двадцяти п'яти, двадцять п'ять-тридцять градусів, це ще нормально, тому що в нас внизу вона буде менша, земля так не прогріється. Ви розумієте, якщо більше тридцяти, ми починаємо відкривати е, наші вікна, ще одне вікно, двері, тобто стараємося регулювати, на ніч прикривати. Робиться це таким чином. Наступне, що нам потрібно, це кожні, в залежності від температури, зрозуміло, періодично зволожувати наші рослини. Тобто просто зволожили, щоб на них осіла мілка крапелька. Навіть не крапелька, а ось цей пил водяний. І все, цього достатньо, дивлячись від температури, від вологості в вашій теплиці, це потрібно робити частіше або рідше. Коли в теплиці градусів двадцять, я це роблю періодично, там хвилин сорок п'ять, годину. Тобто приходжу до наших майбутніх саджанців, провожу ось так рукою. Якщо вони вологі, Можна це зробити трішки пізніше. Якщо я відчуваю, що вони сухі, я оприскую. Тобто, щоб на ґрунт зайва волога не попадала, а лише на хвою, тому що кореневої системи немає, через хвою вони будуть трошки е, забирати цю вологу, вони не будуть висихати. На рахунок ґрунту теж потрібно дивитися по параметрах. Поливати через три дні, або через п'ять, або кожен день — це буде неправильно. Потрібно дивитися по температурі. Потрібно, я збираюся купити недорогий вологомір, теж просто він мені буде допомагати. Повністю на нього також я покладатися не збираюся. Також в деяких касетах я зробив ось таку штуку. Посередині чотири клітинки у нас пусті, для того, щоб ми могли подивитися на ґрунт всередині, тому що зверху він може бути або мокрим, або сухим, це зрозуміло. А нам потрібно розуміти, що там всередині, щоб не виймати постійно якусь, якийсь живець провіряти. Я зробив ось таку штуку. Ось так я піддіваю торф, витьмаю його і дивлюся на ощуп. Так тактильно визначаю. Головне, щоб торф був не мокрий і не був сухий. Має бути щось середнє, щоб він був вологий, просто вологий. Ось зараз він вологий. Якщо буде тепло, хоча поки що тепло не передають, ні через три-чотири можна буде полити, я думаю. Але знову ж таки, через завтра його точно не потрібно поливати, так? Я визначив. Тому післязавтра я прийду, знову зроблю те саме. Якщо я не впевнений, я все ж таки витягну десь якийсь живець, подивлюся на ніжку цього живця, потрогаю ґрунт і тоді буду приймати рішення, поливати чи ні, тому що їх можна залити або їх можна висушити. два-три місяці мінімум їм потрібно робити такі умови. Це досить нелегко, але на великій кількості, я думаю, це вигідно. Також я веду наш такий відеоблог. Ви можете подивитися, якщо вам цікаво. Я навіть зроблю підрахунки, скільки я витратив коштів, скільки мені вдалося заробити за один сезон, займаючись, займаючись лише цією справою. Я працюю один тут над цим всім, мені ніхто не допомагає, тому кожен з вас при наявності деяких можливостей так, може також це зробити. А наскільки це буде мати сенс, побачимо разом з вами.